Всім привіт! Мене звати Назар.
А мене Марк.
Сьогодні ми будемо готувати багато, дуже багато здібних булочок.
І в цьому тобі допоможу я.
Підписуйтесь на мій канал,
Тисніть на дзвіночок.
А ми розпочнемо. 1 стакан олії, 3 стакани молока, цукор 8 столових ложок, дріжджі 2 столові ложки, сіль 1 чайна ложка, яйця 3 штуки, 1 пакетик ваніліну, 50 грам солодковершкового масла, борошно 10 стаканів. Готуємо опару. Виливаємо у миску молоко. Молоко має бути теплим. Додаємо сіль. Столову ложку цукру. І всі дріжджі. Ретельно перемішуємо та відкладаємо на 15-20 хвилин, щоб дрожжі почали працювати. Поки опара підходить, висипаємо просіяне борошно у миску. Робимо у борошні невеликий отвір для всіх інгредієнтів. Додаємо 2 яйця. Виливаємо опару у суміш. Додаємо ванілін. Замішуємо тісто. Додаємо олію. Та гарно все вимішуємо. Тісто змісили, тепер викладаємо його на стіл та гарненько вимішуємо.
Змащуємо миску олією та відкладаємо тісто, щоб воно піднялося. Накриваємо тісто плівкою та залишаємо на 30 хвилин. Готуємо яйце для змащування майбутніх булочок. Все, тісто підійшло. Формуємо булочки. Розділяємо тісто на кульки. Вийшло 17 кульок. Формуємо майбутні булочки. Тим часом розтоплюємо масло. Розтопленим маслом змащуємо тісто. Змащене тісто посипаємо цукром, залишаючи краї. Далі скручуємо у ковбаску. Защіпляємо бока та краї. З'єднуємо та розрізаємо. Та роз'єднуємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Та повторюємо це. Ось така краса у нас вийшла. Залишаємо булочки, щоб вони піднялися. Змащуємо булочки яйцем. Викладаємо у попередньо розігріту духовку до 180 градусів та випікаємо 15-20 хвилин в залежності від вашої духовки. Булочки готові. Тепер будемо пробувати. З наших інгредієнтів вийшло ось таких 17 булочок. Ну що, Марк, будемо пробувати?
Звичайно, так.
Дуже смачно! І вам смачного!